Головним пріоритетом України наразі є членство в НАТО, оскільки саме це зможе гарантувати справжню безпеку. Про це заявив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов під час презентації у четвер проекту стратегії національної безпеки. За словами Турчинова, пріоритетом є впровадження стандартів НАТО, досягнення сумісності армії зі службами країн-членів НАТО, щоб забезпечити в майбутньому набуття Україною членства в Альянсі. Про готовність Сполучених Штатів допомагати в розбудові української армії заявив сьогодні у Києві співголова групи підтримки України в Сенаті Роб Портман.
Certainly will be personally fighting uh, for that military assistance.
Я безумовно буду особисто боротися за надання військової допомоги.
Consistent with the legislation that was passed last year to authorize military I do plan on the administration will continue to work uh, with us to try to provide Ukraine with necessary.
Знову ж таки, у відповідності з законами, які були прийняті минулого року, які дозволяють надання військової допомоги смертоносної і несмертоносної. Я дуже сподіваюся, що адміністрація працюватиме з нами у наших намаганнях надати Україні те, що їм необхідно для самозахисту.
I do not believe that uh, there will be a cutoff of funding continue.
Я певний, що фінансування не скоротиться. Ми продовжуватимемо допомагати.
At what level, I'm not sure. I would hope that uh, if the situation continues, that there would be even an increase in the funding and the commitment, training.
Якщо ситуація не покращиться, то фінансування навіть збільшиться, посилиться і наша відданість, збільшиться тренування, поставки озброєння. Я мав можливість проїхатися Києвом, побачити російські танки, російські Б М П і Б Т Р, російські П З Р К, які були захоплені на місці бойових дій, а зараз виставлені експонатами у Києві.
I got a lot of feedback, I mentioned in my meetings about what's really needed. And we took taking that information back to Washington. By the way, I also uh, had the opportunity while I was here to tour the town and to go to see the Russian tanks, Russian armored personnel carriers, Russian uh, rocket launchers that have been captured on the battlefield and uh, have been displayed here in Kyiv, uh, in uh, Ukrainian, but also in English, also in Russian.
Очевидно, що ця техніка надійшла з Росії. Російські сепаратисти не мали причини мати це озброєння, яке ніколи не належало українській армії. Належність їх Росії можна легко відслідкувати та підтвердити. Ми повинні чітко дати зрозуміти американському народу та Європейському Союзу і іншим країнам світу, які дбають про мир та стабільність, що насправді відбувається. А саме, ця зброя була ввезена на територію України Росією і надана сепаратистам.
Uh, clearly, these are uh,